Снігові шапки. Львів продовжує боротись із зимовими стихіями. Зі суттєвим потеплінням на зміну слизьким тротуарам з'явилась нова небезпека – снігові брили на дахах. Відтак, замість переломів львів'яни можуть отримати травми голови. Комунальники ж запевняють, кучугури на дахах зачищають щодня. Чи безпечно ходити вулицями міста, інспектували новини.
Кучугури, наче гірлянди, нависають на дахах будинків над головами львів'ян. Люди кажуть, ходити вулицями міста страшно.
Страшно, бо тут падає на цей саме, а нині буде оттепель, буде дуже падати.
Я дивлюся наверх, а тоді щоб йти вже, бо так вже боїшся, що то пройти. Але я розумію, що то треба, щоб хтось за то відповідав.
Пройшовшись центром Львова, журналісти новин побачили збивачів снігових шапок на даху лише однієї будівлі.
Як тільки почав сніг падати, і то чистим, чистим і чистим, постійно чистим, щоб у нас був порядок.
А от прямісінько в центрі міста снігова неприємність спіткає ледь чи не на кожному кроці, на що комунальники пояснюють, у серці Львова багато приватних будинків. Відтак чистити дахи від кучугур мали б самі господарі, або ж бодай обгороджувати небезпечні місця попереджувальними стрічками. Особливо небезпечні снігові шапки у старих кварталах, де тротуари щільно прилягають до будинків. Тож, аби вберегти свої голови, необхідно дивитись не лише під ноги, а й догори. А от щодо всіх інших будівель, комунальники запевняють, працюють на совість. Відтак чистять дахи як можуть. Аби впоратись із сніговими кучугурами, щодня на кожен дах витрачають не менше години. Для цього, кажуть, є навіть спеціальні люди.
До даних видів робіт допускаються ті робітники, які мають допуск до робот до висоті. Це є переважно покривельники. На сьогоднішній день в тих місцях важкодоступних, де є, це проводиться обгородження сигнальною стрічкою, а в тих місцях, де є можливість покривельникам доступу добратися, вони збиваються і скидається сніг.
А доки снігові брили нависають над головами, лише на роботу комунальників покладатись не слід. Тож, аби вберегтись від небезпеки, що чатує на кожному кроці, слід бути вкрай обачними та час від часу зводити очі догори. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.